На мою думку.
Тут таке питання. От Японія минулий рік і позаминулий рік теж зустрічала з повітряними тривогами, і люди в великих містах де-інде ховалися в бомбосховищі через те, що Північна Корея запускала свої балістичні ракети над вашими островами, над всіма нашими прекрасними, власне, тією країною, яка тепер вперше за всю свою історію, поствоєнну, за всю свою, скажімо так, постімперську історію, включила десь режим допомоги військовій іншій країні, як Україна, наприклад. І це, ну, виглядає так, що це на межі так чи інакше. І от просто мені дуже цікаво ваша думка як японця, а де ця межа безпосередньо для Японії? Де оця червона лінія, за якою мешканець островів скаже, все, оце вже війна. А і друге питання навздогін цьому, що тоді робитиме отакий умовний Танака-сан, да, отакий умовний середньостатистичний японець?
Угу. Ну, насамперед, це не перший випадок, коли Північна Корея запустила ракет до боку Японії. Цього разу навіть не досягла до територіальної води Японії, то просто до цієї межі вже упала. Але я не рахую, але воно то досить багато, дуже часто насправді вони випускають чи запускають, тому ці повітряні тривоги для японців це не сюрприз, вже вони давно вже застосовані, вони вже звикли до цього. Зараз, де є червона лінія для Японії, то ясно, що якщо це буде влучання до території Японії, і то треба відразу скликати, скажімо, що зустрічі з високопосадовцями США, які є <clears throat> нашим союзом, відповідно до конкретної угоди щодо безпеки між Японією та США, і говорити, яким чином почати, скажімо, реакцію військову.
Дивіться,
До речі, цікаве питання. Зараз мова йде можливості надання з боку Японії зброї до України. Поки що закон забороняє це зробити, але дискусія відповідно до повідомлення місцевих ЗМІ, що в уряді є дискусія змінити закони і дозволити собі надати Україні зброю. І у цьому є ще розмова, що можливо надати треба системі повітряної оборони, але там зрозуміло, що там з інших країн теж маємо, ну, з Північної Кореї отримуємо ракети, тому дуже складно казати, що ми можемо знизити рівень оборони, повітряної оборони через передачу цієї системи. Але є така розмова.